Поклав квіти на Дерибасівській. Це цинізм, такий цинізм, що було дивитися на це огидно. Людина, яка довела Одесу до такого, кладе зараз квіти. Нам кажуть, що ми повинні зараз плакати. Я кожен день плачу за тими друзями, яких привозять в трунах в Одесу. 100 бійців загинули з Одеси, з Одеської області. 100! Чи були ці можновладці Палиця і Труханов, коли тут, на Соборці, ми ховали Кутуза і Акелу? Понівечені тіла їхні, коли ми стояли на колінах перед трунами, де вони були? Хто від них був? Ніхто. Ці люди, тому що наші бійці для них вороги. І це видно, тому що і тут їх немає. Скажіть мені, будь ласка, чи є рік війна, більше ніж рік, чи є десь в Одесі хоч якась меморіальна дошка нашим героям-бійцям? Де вона? Майданівці біля Дюку понесли запит до мерії, щоб зробити сквер пам'яті Небесної Сотні. Знову відписка: зробимо десь колись, коли нам вздумається. Так от я вам скажу, ми самі зробимо меморіал. Самі своїми силами, і хай тільки хтось посміє нам заборонити це. Ми подивимося, як це в них вийде. Тому сьогодні це перемога. І я дякую всім хлопцям, які 2 травня, зараз багато хто з них на війні, і навіть є хто з них, кого немає вже в живих. 2 травня були під кулями. Дякую дівчатам, які виколупували ту брусчатку, і в них просто пальці були в крові. Дякую вам, одесити, за те, що ми зараз живемо під мирним небом. Слава Україні!
Героям слава!